Мені вже цікаво кольори подивитись б без кольорів.
О, логоти,
<laughs> Кольори без кольорів.
Якщо, якщо прочитати Антона і Павла, е, бали в
логотипи.
Навпаки, я теж побачив, та-та-та.
зворотньому напрямку. <laughs>
<chuckles> Це скріншот хотів зробити.
У нас десь чек був такий з ресторану на тисячу чотириста вісімдесят вісім.
Да, на тисячу чотириста вісімдесят вісім гривень.
Я бачив фото, е, скидувала людина, єврейський чек, Макдональдс, число чотирнадцять сімдесят вісім.
Прикольно.
<chuckles>
Так, ну, я виправила ситуацію, тепер є мінуси.
Так. Давай.
<chuckles>
Е, так.
Так, хто там був?
Е, давай логотипи.
А, ну, швиденько, дивіться, кольори, там буде якась картинка, яка має наштовхнути вас на якийсь колір. Відразу скажу, що в чотирьох тут варіантах із п'яти буде один колір. Але в якомусь одному питанні відповідь буде відразу два кольори. І вам, ну, якщо скажете лише один, то відповідь не приймається. Але це лише в одному питанні. Спортивні команди, тут буде якась картинка, за якою вам треба сказати, що це за команда, логотипи, якась компанія, логотип компанії, чи є це.
Мгм.
Тут буде якась штука, яка належить комусь або чомусь. Вам треба сказати, кому або чому воно належить. Ну і старі телешоу, зрозуміло.
Питання, чи є це може бути, якщо, наприклад, скульптура, але хто її зробив, чи ні?
Е, ну, в принципі, могло би бути, да. Могло би бути. Да, м, якась картина або...
Те, що саме зробив.
Так, так. Ну, там таке будуть, е, всі, як мені здається, штуки, які, ну, однозначні. Десь легше, десь важче.
Реальних людей ц чи персонажів, може, по-різному?
А там побачите, побачите,
Мгм, добре.
Це цікаво.
побачите, так. Так, хто там останній? Паша, ти, здається, був?
Я, да. Е, логотипи. По-по-по-по-по-по. Ну, давай дванадцять попробуємо.
Йо-моє.
Павло?
Місто Лева, Львів.
Ага, так.
чотирнадцять той самий.
Павло?
Кредит Агриколь.
Добре.
То саме тринадцять.
Павло?
Е, чекай, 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 чекай.
Розірвав.
Три секунди.
Аптека, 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 аптека.
Один, два.
М, Таблетки ю ей, назвемо це так.
Ні, ні. Ще охочі?
М,
М, Заздрю вам, чесно кажучи, якщо ви не знаєте цей логотип. По-доброму заздрю.
п'ять, чотири, три, два, один. А, ну, сорян, Антон.
Блін, Все. <chuckles>
Да, це фарма-, фармакологічна компанія Дарниця, да. Таблеточки, всі діла.
М, Не докрутив. Так. Е, е, ніхто не відповів, я відходив.
Ніхто, ніхто обирає.
Е, логотипи п'ятнадцять. Опа.
Діма?
WordPress?
Ні. А поки схоже, да.
Блін.
Схоже, але ні. Це компанія.
Пас.
п'ять, чотири, три. Ну, останні дні вона десь була в пев-, через певні новини на слуху трошки, але дійсно, ну, дуже відома глобальна компанія, але про на-, але у нас її не так, можливо, часто згадують.
Аня, пізніше. Давай пізніше я тобі поясню.
Westinghouse.
Перше чую.
Е, ядерні реактори, ось для Хмельницької АЕС вони будуть там чи паливо, е, постачати, здається, чи щось таке.
Мгм.
Е, ця кар-, компанія з дев'ятнадцятого століття, вона, здається, теж чи освітленням, е, цей чувак-інженер, який заснував, займався десь там в часи цього. Ну, ви зрозуміли, на Е, на Е забув ім'я, прізвище. Так, обирайте.
Е, ну, так правильно тягнувся. Закриваємо тему.
Павло?
Е, Spotify.
Spotify.
Добре. Е, спортивні команди дванадцять. Опа.
Дуже просто.
О!
Антон?
Е, Кліпперс, Кліпперс, це їх.
Да.
їх.
Да.
А, точно.
Тут не тільки футбольні команди.
Це, це як вони емблему міняли минулого чи два роки назад. Це
Да-да-да-да-да.
спортивні команди п'ятнадцять.
Блін, я ж бачив цей логотип.
Антон?
Баварія. Еф ка бе бачу на початку.
Так. Це перша найстаріша емблема Баварії. Хоча кольори десь Уніона чи Герти, але насправді саме так.
Команди чотирнадцять.
Питання на подумать. Павло?
Аталанта?
Ні.
Та блін.
А чому така логіка, просто цікаво.
Чому? Ну, в- волосся так само розвивається, як на.
А, зрозумів. Ні, ні.
Блін.
Не туди треба дивитися на ці карти.
Та і синя, в принципі, теж підходила.
То?
Мгм. Все с все синє.
Ну, п'ять секунд подумати.
Ну, це точно не Ювентус, не стара сеньора.
М, Явно не стара, да. Підказок уже не буде, тому п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, я скажу, що це команда ен ха ел. А ну, тепер без цього хтось
А, мгм.
Фу, я не
скаже.
А, Блюз.
дивлюсь нічого за того росіянина.
А, ні, Блю Джекетс, Блю Джекетс, Коламбус.
Да, да, Columbus Blue Jackets.
Блін!
Да.
Блін, от якби не Овечкін.
Обирайте.
Команди тринадцять.
Павло?
Дарина.
Ну, я я, да, я тут. <chuckles> Я не така швидка, як ви.
Евертон, Іріски.
Евертон, так. Добре.
Ну, по традиції закриємо тему.
Павло?
Брашка. Вона же Брага.
Угу. Добре.
Е, Старі телешоу дванадцять.
Павло?
Шиканемо.
Шиканемо, да.
чотирнадцять. Ой, пардон. Фальстарт.
чотирнадцять?
Так, так, так. Угу.
Угу. Так, це фотка ведучого цієї програми.
Ведучого.
Да. Ну, це для олдів питання. Ну, на те, правда, й тема старі телешоу. Антон?
Я не олд, але в мене тато дивився, ніби парк автомобільного періоду.
З Ігорем Мулярем. Да.
Хорош.
Саме воно.
Та ні, телешоу я не дожив до такого. Чи є це одинадцять?
Діма?
Кроляча лапка.
Да.
А, а.
Ну, відповідь кролик, да.
А чи а.
Ну,
<chuckles>
Да, чиє це кролики?
ні, я думав, я, я типа думаю, кроляча лапка, але думаю, чи може то типа з Аліси, може щось типа таке.
А я думаю Так, чия вона? Мгм.
Ну, короче, ладно.
Ну, казали ж, ви зрозумієте, коли побачите.
Ну, я понял, все, теперь понятно.
<chuckles> Давай, давай, давай кольори тринадцять.
Діма?
Ладно, й- м, білий.
Ні, на жаль. Кирило?
Ну, білий <laughs> теж.
<chuckles>
<laughs> Ні, ні. Тоді, ну, не з-, повторно ж не зараховую, так.
Кольори.
П'ять. Може вам фейс зрозумієте, хто це, що це, і відповідно, ну, коротше. П'ять, чотири, три, два, один.
Це з пісні з якоїсь. Будь.
Даша?
Рожевий нехай буде.
Да. Це Стівен Тайлер, Аеросміт,
Aerosmith. Так, ага.
Хорош.
пісня Пінк, да.
Pink. Мгм. Так, кольори дванадцять.
У мене моральна травма після одного квізу була з цим питанням пов'язана.
Ой. Точно, точно. Як же там?
Ам.
Діма, я навіть не сумнівався. А, Діма, ні, все. Ну, Кирило тепер може.
А, так, я перший. Жовтий, м, мабуть.
Да, да.
А чого?
Жовте море. Жовте море.
Жовте море.
А.
Жовте море.
Я там Хуан Хе з Янцзи був переплутав. Так, поїхали далі.
Чи є це м, дванадцять?
Павло?
Ну, це той Волан-де-Морта.
М, Ну, з- добре, давай так.
Ну, це, ти, це його щоденник.
Уточни. Ну, е, да, ну добре.
Ну, він був і Джинні Уізлі.
За... Ні, я хотів, щоб ти сказав. Добре.
Ім'я Том Реддл
То,
Да, ну
хотіли.
ну, це ж.
добре, добре, все, зарахуємо.
Мгм.
Пов- Окей.
Зарахуємо, добре.
Це ж одна людина.
Е, так. Категорія динозаврів. Старі телешоу одинадцять.
Вбиваєте.
Павло?
Золотий гусак.
Ну, класика, звісно.
Так, ну, мов, Барановського нема, тому. Е, так, ладно, давайте. Чи є це чотирнадцять? Чу.
<chuckles> Окей. <chuckles>
Да, це вже поважче. Діма?
Єдиноріг?
Ні.
Оце, оце версія була.
А, прикольно. Мгм.
Неочікувано, але.
Не єдиноріг.
Блін, а що це взагалі?
Шест стриптизерський.
Це п ну, це посох чийсь, може, в музеї. Хто там хто там перснів володарів любить?
П'ять,
Може, це щось таке?
Гендальф! Гендальф!
три, два, один. Діма був одночасно і дуже близько, і дуже далеко. Тому що це міфічна істота, яку він назвав, а треба було назвати істоту реальну.
Н нарвал?
Нарвал.
А, це нарвал.
Ага.
У.
Ні.
Так, ладно. Окей. Чи є це. Блін, ну не люблю я тринадцять число, п'ятнадцять.
А.
Е, Людмила?
Ну, це Віллі Вонка.
Ні. Ні, я зрозумів.
Ну, Чарлі Шоколадна фабрика чи як там?
Ні, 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 не, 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 ні, не туди.
Ні? Не туди? Ок.
Не туди.
Це якийсь музикант, мабуть.
Я підозрюю, що це за музикант, але, блін, там є ще один варіант в мене, теж з літератури більше.
М.
П'ять секунд на те, щоб ризикнути, якщо охочі є.
Давайте, Антон, Павло, у вас балів. Ота- Отак от.
<laughs> Да.
<chuckles> У мене чотирнадцять, в мене теж, теж
Давайте, давайте, так нечесно.
Ну окей, добре.
є.
Павло?
Павло Нісциклівих. Е, це з. Як він? Слеш чи Флеш з Guns N' Roses.
Ага.
Блядь, ну как? Ну за...
Точно!
Ну я про це думав, ну я.
Я так і думала.
Я ніколи, я ніколи не бачив,
О!
Доганяють, доганяють.
я ніколи не бачив оцих, що це було, е, Ігор, можна назад?
Срібла от эта штука.
Можна.
Скільки Слеша, Даш, ми бачили кліпів, концертів, я ніколи не бачив от, оцих сріблястих штук.
Ах, та, да, багато. Ми не туди
Е, На, на, на твої,
Ну, я, ну,
дивились. Ну, я
на твої
можливо, у нього е,
точно не туди.
пенісі самої.
<chuckles>
різні ці, ну я дивився, ну, шукав це якби десь, це, по-моєму, просто візуалізація, але я дивився його і фотки з різних цих, то да, то там теж, ну, один в один.
А, візуалізація.
Тобто, ну, ця, оці штуки такі в нього там теж є на капелюсі.
Добре.
Прикольно, прикольно.
Я ще, я ще думав чомусь той шля, е, як він, шляпник з Аліси, блін, але добре, що не.
Аліс? Ні, ну там
Вау!
Обирай.
Ого.
Е, старі телешоу п'ятнадцять.
Сорі за шакальний. Якось шакалячу, да, але,
Це не старе.
Ні,
То Гусін?
ну, відносно старе.
тут, от тут я пас. Ні-ні-ні. Тут без
Я
Тут, да, тут
ідей.
взагалі
важкувато. Якщо що, він показує план будинку. Це така, може, підказка вам буде.
А, то Гусін, так?
Богусін, да. Але це він просто як один із гостей шоу, тобто там кожній от
Ну, зрозуміло.
Що ми візьмемо?
план будинку він йому щось показує.
Це типу тачки на прокачку, тільки будинки ремонтували.
Будинки на прока...
Не скажу, не скажу.
Будинки на прокачку.
Угу.
П'ять, чотири, три, два, один.
М-м.
Ну, я колись бачив, але не знаю, що це за як називається.
Е, це шоу називається «Хованки», там, де люди ховалися в себе в будинках, а знаменитості мали їх знайти, там вони, умовно, там десь заклеювалися, ш-, я не знаю, там пробивали дірку і ховалися в дірці, а зверху заклеювали там шпалерами, або десь, е, десь під, е, там купою одягу.
Взагалі не чула ні ніколи.
Було таке прикольне шоу.
Я теж.
Я щось дуже так пам'ятаю. Окей. Кольори одинадцять.
Що-що?
Кольори одинадцять. А.
Даша?
Ну, зелений.
Даша!
Ну, то додайте трішечки зелений, ну, будь ласка, бо все інше то я н не зможу. Кольори чотирнадцять.
Тут теж трошки на подумать може.
М.
І ще не було рубрики там, де два кольори. Уважно. Оця от наступна.
Може, це вона. А можна нижче, чи, чи це все?
А, ну, там, да, то вам нічого не скаже, чесно кажучи, вам то нічого так не скаже.
Ага.
Даша?
Ну, нехай буде синій чи "Діти Індіго", щось таке.
Е, ну, два варіанти ти назвала. Мені треба один якийсь варіант, який ти кажеш.
А, ну, "Індіго", ну.
Ну, та діти індіго.
Да, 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 да.
Мгм.
Саме вони.
А, ну, давайте на п'ятнадцять.
І тут на два. Я так розумію.
О.
Ну, то і все.
Да. Вам просто треба знати, хто це, і тоді відповідь, е, сама собою
<laughs>
Ну, то всі, всі знають, хто це.
буде зрозуміла. Да.
Я не знаю, скажіть, хто це?
<chuckles>
Ай-яй-яй.
Це українець, митець в певній сфері, не скажу в якій.
Митець.
Більше підказок дати не можу.
Блін. А,
П'ять, чотири, Даша.
Ну, добре, ладно, чорний та червоний.
<laughs> Дмитро Павличко.
Ну, come on.
Дмитро Павличко.
Якш так, я якщо українець, то, мабуть, співав про два кольори, ну ну
а, блін.
Тільки написав, не співав, так.
Ну, написав, так. А, чиє це?
Діма?
Гендальф білий.
Дашу називають тими, хто випередив свій час.
Мгм.
Рано сказала правильну відповідь.
А я б не відповіла, е, на це все одно, я не бачила. Так. Що це?
Блін, ну є здогадка, але блін.
Секунду, це ж це ж ці. Це ж.
Кузьма там як гість, якщо що. Ну, а Пелих, да, як ведучий.
А Ігор Пелих як ведучий, так розумію.
В цьому шоу часто показували коровок, і треба було підрахувати і зателефонувати в кінці шоу, чи корівки там були, чи хтось правильну кількість сказав. Таке було класне шоу. В перерві показували різні серіали, фільми. Це мені ще було, було і було років.
Чекай, тринадцять. Значить, не занадто складно.
Ну, якби, тут просто або знаєш, або не знаєш назву. Тому, е-
Мгм.
Як у мене є варіант, але блін.
Олександр?
Ну, давайте галопом по Європах, я не знаю.
<chuckles> Ну, на жаль, на жаль, да, Пелих Пелихом, але це не те.
Це щось про меломанію, щось про музику, про фільми, ні? Щось
Так, отже, п'ять, чотири, три.
Це Грубича шоу. Інакше.
Да, Грубич там був теж один із ведучих.
Так, це Грубич, я забув назву просто.
Павло?
Ну, давай я, в принципі, ризикну.
Ну, в принципі, ризикни.
Е, Територія А.
Ой, ні, не туди. Антон?
Допустим, не всі вдома. Це з сьомого чи якого там року.
Допустимо. Та ні, воно, напевно, ще, по-моєму, ще раніше, це ще в дев'яностих, напевно, воно йшло.
Це грубий.
Так, отже, отже, переносимо бали в фінал. Сьогодні фінал буде із, із цим, із цим, із цим, із цим, але екран я буду вимикати.
Також з картинками?
Так то ж.
Да, да.
У.
А, від, відразу скажу, що е, всі питання присвячені у суперфіналі темі реклама.
Перше питання саме важке. Спеціально для мене.
Я там буду певні нюанси, да, ой, я буду певні нюанси там пояснювати, що саме вам, що, яку відповідь вам треба в якому форматі дати.
Реклама.
Але, що так, ну ладно. Але буде дійсно все пов'язано з рекламою. Я просто за-, загуглив. Креативна реклама, щоб не напрягатися, бо на картинки, звісно, суперфінальні питання придумати поважче, ніж звичайні. Тому. Е, бу, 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 стоп, я ще, ще екран не вимкнув. Чекайте, ще не було команди.
<chuckles>
Та в тебе, при- ну і Ігор, е, там ж в Телеграмі можна зробити так, що повідомлення не будуть вискакувати.
Е, можна, напевно, зараз.
Та ні, напевно, а точно.
Ні, тобі, тобі ч- треба просто трансляцію запустити саме на вкладку, а не на весь екран.
Це налаштування, напевно. А, я зрозумів. Щ-, зараз.
Можеш спробувати перезапустити, тоді нічого зайвого не буде видно.
Угу, зараз. Так, а ну напишіть мені хтось іще Телеграм, що-небудь, чи буде видно, чи не буде. Так, а зараз ви бачите, так, суперфінал?
Я
Так.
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 написав.
Я вже.
І все, більше вклад, вкладок не побачили зараз які?
А.
Так, тепер, тепер ти так, як я ото транслюєш, чисто, чисто вміст вкладки і все.
А, все. Добре, так, тоді хвилиночку, зараз я ще не допереносив. А, ну так, все. Отже, отже, отже. Е, правила всі пам'ятають, так? Нікому не треба нагадувати про правила?
Не треба.
Не треба. Добре, отже, тоді чекаю.
Ой, а я не можу вас знайти.
Е,
Я зараз скину.
З ага, давай, дякую.
так, один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три. один, два, три, чотири, п'ять. Е, зараз, секунду. Так, Саша, можеш грати чисто для себе. Тобто, можеш скидати мені відповідь, але просто, щоб е, себе потренувати і зрозуміти, чи м, правильно, чи неправильно.
А, все, знайшла, з знайшла, не кидай. Так, в мене п'ятдесят. Мгм.
Так, е, хвилинку. один, два, три, чотири, п'ять. один, два.
Один, два, три, чотири. А, все, всі п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Да. А ні,